Готуємо дуже смачний кіш з рибою. В просійне борошно додаємо трішки солі і холодне вершкове масло. Перетираємо все в крихту. Далі сюди вибиваємо одне яйце і швиденько збираємо тісто. Довго тісто вимішувати не потрібно, щоб воно і залишалося таким пісочним. Далі тісто розкатуємо в пласт, беремо форму, у мене це кругла форма діаметром 24 см, формуємо боки, зайве відрізаємо, викладаємо пергамент і якийсь вантажик. У мене це горох. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 15 хвилин. Тим часом в мисці збиваємо яйця з сіллю та перцем, додаємо сюди вершки і натертий сир. Все добре перемішуємо. Виймаємо з духовки коржик, викладаємо рибу, у мене це вже приготовлена горбуша, і далі сюди виливаємо яйця. Викладаємо за бажанням помідорки і відправляємо ще раз в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 30 хвилин. Це дуже смачно, смачного!